Тетяна Негадайлова прогнозує погоду на Буковині понад 40 років. Каже, за цей час змінилися як методи прогнозування, так і інструменти. Коли Тетяна тільки починала працювати, прогноз погоди могли робити на день, а зараз на тиждень.
Ну, пояснюється тим, що в нас дуже змінилися, звичайно, появилися з розвитком комп'ютерів, програм. На жаль, це переважно зарубіжні, це центри, які такі потужні центри, Офенбах в Німеччині, Брекнел в Англії, американські і так далі.
Загалом метеорологічна служба України працює вже понад 100 років, каже Негадайлова. На Буковині – понад 80. За словами синоптикині, зараз планета на піку потепління.
Минулий рік, 2023, був найтепліший за весь період інструментальних спостережень. Щоб ви розуміли, це не є 10-20 градусів. Ну, з попереднім кліматичним періодом, який був прийнятий з 60 по 90 рік, це на 2 градуси. Ну, для клімату це досить істотно.
На території Чернівецької області працює три метеорологічні станції – у Чернівцях, Селятині та Новодністровську. Вони дають повну характеристику зміни клімату на Буковині. Негадайлова каже, що потепління найпомітніше саме у холодний період року.
У нас найнижчі температури в Чернівцях мінус 31,5 спостерігалися в 1940 році, і до цього часу ми цей рекорд не побили. А от максимальні температури плюс 37,7, яка відмічалась в 46-му році, в 1946 році, ми тільки цього року перший раз її побили, перевищивши її всього лише на 0,2. Так що, незважаючи на те, що ми дуже багато говоримо про потепління, як бачите, екстремальні значення все-таки так часто ми їх не перевищуємо.
Негадайлова каже, якщо раніше влітку температура повітря понад 30 градусів тепла зберігалася від 6 до 9 днів, то в останні роки це вже 20-25 днів.
Тобто ми в минулому році побили рекорд по середньорічній температурі, а цього року по екстремальній, максимальній на даний час. Вони нехай не рекордні, але їх тривалість тих, які вище 30, значно збільшилася. Це є ознака того, що ми знаходимося в більш теплому кліматичному періоді.
За словами Тетяни Негадайлової, ми поступово звикаємо до змін клімату. Наприклад, на території області почали вирощувати персики та абрикоси. Водночас серед загроз короткотривалі сильні зливи, які чергуватимуться із засухою. Поступово клімат області стає таким, яким був клімат півдня Молдови. Марія Антоняк, Володимир Дорош. Суспільне новини, Чернівці.